Коли я почав робити колоноскопію, було цікаво. Здавалося б, техніка стандартна, але виявилося, кожен пацієнт інший, кожне дослідження як нова історія. Колоноскопія – це не просто огляд товстої кишки, це золотий стандарт для ранньої діагностики раку та хронічних запальних захворювань, як от хвороба Крона чи неспецифічний виразковий коліт. Рак кишківника – один з найпоширеніших, але й один з тих, які можна вчасно виявити та попередити. Коли дивлюсь на сучасну апаратуру, розумію, як взагалі лікарі раніше це робили без відеокамери. Це справді було мистецтво, але й мука. Зараз є капсульна ендоскопія. Пацієнт ковтає маленьку камеру, яка фіксує все на шляху. Це вже сьогодення, особливо для тих, хто боїться самої процедури, але поки що це не всюди доступно та коштує значно дорожче. Тому колоноскопія – це все ще щоденна реальність. Добре, що є наркоз, пацієнт спить, ми працюємо, але дехто приходить і без наркозу. Повірте, це не просто, респект таким пацієнтам. А ви б погодились на профілактичну колоноскопію? Чи все ж би обрали капсулу? Пишіть у коментарях.